Слава Україні! Героям слава! Думаю, на сьогодні це є останнє відео моїх квітуючих катлей. Далі піде серія квітучих дендробіумів і інших рослин. А серія катлей, я думаю, на сьогодні у нас остання катлея. Це у нас є катлея, це є тепл-, італійська теплиця Нардотто. Дуже люблю ці рослини, тому що вони приходять в горщиках, вже посаджені з шикарною кореневою системою. І тобі треба просто їх дорощувати. І все. Ця рослина ще в горщику з Нардотто. Я її, ось подивіться, отак вона прийшла. Тут була у нас кора. Отака вона в такому горщику прийшла. І ось вже вистрибує з горщика і дорощує. І як вона відквітне, я її пересаджу. Отож, що це є за катлея? Це є катлея, Laeliocattleya, дивимося сюди, Laeliocattleya Canhamiama Coerulea на Walkeriana Coerulea. Canhamiana в мене недавно відквітла, я, здається, її показувала. Walkeriana, Coerulea, у мене ще з ними щось не дружиться, валькіріани, але канхмініану я підхід знайшла. Отож, е- цікавенна рослина, цікавенна тим, що вона е, дуже легка в догляді. Це, бачите, це є під, дуже легка в догляді в тому розумінні, що ось вона переважно в мене квітне взимку. Взимку після Різдва Христового, але я і покладу, щоб було видно. Подивіться, от сюди покладу. І ось, ні, так недобре. Щоб я коріння не поламала, я все одно його поламаю. І ось подивіться, ось тут є рост, який пішов, так? От так чи видно, от я його завернула. А ось тут був один рост, я його бутони випадково, от вона вже от вросла, проквітла, і то вона ось один і ось другий, більший, менший. І вони надумали квітнути. Але я щось, я поливала квіти чи ще щось, і вони у мене вона у мене впала. І при цьому важко два, тут було, здається, два чи три бутони, і тут вони трагічно, <laughs> трагічно повідломлювалися. І вона, подумавши, що вона має все одно проквітнути, вона випустила ще один ріст, і з нього пішла ось ця квітка. Тобто вона все одно вирішила проквітнути.
Ось так от вона не пахне. Якщо є аромат, то треба запхати ніс туди глибоко-глибоко, просто приємний квітковий аромат. Вона є церулійна форма, вона є блакитна, не така блакить-блакить, а така блакить легесенькою фіолетовенькою. Розового на ній немає взагалі, від слова взагалі. Вона є легесенький фіолетово-блакитний відтінок. О, мій Тадей. Тадейку, що таке?
Зараз одінуся.
Гаразд, одягайся, бо потім знов стало прохолодно. І...
Ой, знов сон!
Ні, одінь футболочку, будь ласка. І щоб ви розуміли, квітка досить... Ой, щоб не впала. Досить велика. Вона така завелика, як моя долонька. Ось так. Вона відквітне, пересаджу її в інший горщик, ділити я її не планую. Дехто, можливо, назве її сірою моллю, це по-різному, це дуже все на любителя. Але я такі форми і я такі кольори люблю. Я люблю, я взагалі цікава людина, люблю і яскраве, люблю бліде, люблю таке цікавеньке, цікавеньке, нестандартне. Отож, зауважте, що є навіть деякі от тубери, що от вони трісли, що я її перегодувала, мабуть, або що, чи забагато всього цього діла було. Є ще такий прикол, що є рост малий проквіт, а є рост більший проквіт. І вона фактично квітне з кожного, з кожного роста. Але вона весь час в мене квітла, кажу ще раз, випускала одночасно по два тубера, один більший, один менший. І квітла фактично на кожне, після кожного Різдва Христового вона розпускала свої бутони. А це вона вирішила, що я все одно проквітну. Ось так от. Так що рекомендую цю котлею мати в себе вдома, особливо для початківців. Ніяких бубнів взагалі. Просто люби, доглядай, світло, сонце, помірне сонце за з притіненням, поливати, добрити, любити. Все, на цьому все. Слава Україні, героям слава. До речі, ви зауважили, пташик, пташки, пташок немає, це тому що сонце припекло. Все, ранкові пташечки перестали співати. Все, па-па. Кому подобається відео, ставте подобайку, па-па.